За що я люблю свою вчительку? Просто вона файно пояснює. І що хтось що то не зрозумів, то можна підняти руки, і вона ще раз пояснить.
Наша вчителька супер!
Я люблю своїх вчителів за те, що вони добрі, за те, що вони люблять нас, і за те, що вони деколи не дають домашнє завдання.
Моя вчителька показала мені, наскільки цікавими та пізнавальними можуть бути знання з географії.
Моя вчителька привила мені любов до рослин і комах і допомогла полюбити науку. У мене є найбільша мета – прославити Україну у всьому світі, тому в майбутньому я мрію стати науковцем-біологом.
Все в житті минає, а музика вічна. Дякую вчителю за любов до прекрасного.
Знання, які я отримав від своєї вчительки, допоможуть стати мені одним з найкращих IT-програмістів української силіконової долини.
Я дуже люблю спорт, і мій вчитель навчив мене, що у спорті головне – старанність і витривалість.
Вчителька навчила мене розв'язувати складні математичні задачі і вірить, що в майбутньому я стану математичним королем.
Шановні освітяни Бориславської територіальної громади і громад міст-партнерів, прийміть найщиріші вітання з нагоди Дня працівника освіти. Цьогорічне свято особливе, адже проходить час повномасштабної війни з російським агресором. І сьогодні важливо пам'ятати, якою дорогою ціною ми платимо за можливість навчати дітей. Але разом з тим ми, педагоги, довели усьому світові, що українці – найінтелектуальніша нація, наші діти найрозумніші, і ми єдині – Схід і Захід. Також бажаю вам, дорогі колеги, нових творчих здобутків, достойно виховувати молоде покоління у дусі патріотизму і любові. Нехай кожен успіх ваших вихованців буде гордістю вашого серця. Миру вам і перемоги для України!
Ми любимо наших вчителів за те, що вони часто закривають очі на нашу неслухняність.
За невиконане домашнє завдання.
За відкрите серце.
За те, що простими словами пояснюєте складні речі.
За те, що запалюєте вогонь, що веде до здобутків.
Перемог для всіх нас.
Зі святом, освітянська родина!
Ой, ми щось забули.
Дякуємо, дорогі вчителі! Ви найкращі!